У Росії створюють спецпідрозділи для операцій в українському тилу. Цікаво, правда? Про таке повідомляє нам Інститут вивчення війни. Аналітики пишуть про формування з кадрових військових нових десантно-штурмових бригад для розвідки і диверсій в тилу українських ліній оборони. Десантників, ймовірно, доставлятимуть гелікоптерами, як це було на початку війни, наприклад, під час боїв за аеропорт Гостомель під Києвом в лютому двадцять другого. Аналітики інституту вважають, що один такий підрозділ вже діє на Запорізькому напрямку. Спробуємо обговорити ці підрозділи, як вони відрізнятимуться а, від а, тих військ, які зараз воюють проти українців, чи є в росіян взагалі ресурс на а, створення таких а, підрозділів. Про все це поговоримо з Іваном Тимочком, це військовослужбовець і голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України. Іване, вітаю, слава Україні!
Героям слава, радий вас бачити.
Навзаєм. І дивіться, от Інститут вивчення війни каже, що вже один такий підрозділ діє в, на Запорізькому напрямку. І я от тут хочу зрозуміти, а наскільки вони ефективні зараз в таких умовах, в яких ведуться бойові дії? Тобто, я розумію, атака на Гостомель була, ну, окей, раптовою, назвемо її так, і, але, в принципі, її досить швидко відбили. І мені здається, що не виконали свого завдання ті підрозділи, які там висаджувалися. То і це ми не були готові, умовно. Зараз ми, здається, готові до всього. Наскільки вони будуть ефективними, такі підрозділи?
Ну, в плані Гостомеля результат їхньої операції – це дуже така лірична пісня «Гостомельський десант». Щодо того, чи їх відбили, їх не відбили, їх там просто знищили. І це теж важливо розуміти. Тобто вони були закинуті без сил підтримки і виявилися одноразовими, хоча насправді їх готували в Росії роки в реально кращих умовах. І правильно ви сказали, навіть якщо вони тоді змогли використати якийсь ефект несподіванки, мали найкращу на той час, найбільш робочому стані авіацію, як і армійську, так і ту, що використовували безпосередньо для десантування, але, скажімо, навіть більші повітряні судна, ті ж самі літаки, які Іл сто сімдесят шість, вони їх і не змогли використати, бо там два збили на підльоті, потім на тому все скінчилося. Та ж сама історія, бо вони пробували провести, але вже десантування з моря морськими піхотинцями і десантниками, власне, з десантних кораблів, але знаємо, що навіть до Одеси вони не дійшли, а потім десантні кораблі були знищені, одні з кращих, між іншим, знову ж. А тепер максимум, що десантні кораблі росіяни використовують, це просто для підвозення боєкомплекту. І ну, Феодосія не дасть мені збрехати крайня те, що був спалений їхній великий десантний корабель. Щодо диверсійно-розвідувальних груп, Потенційно вони можуть бути, але вони як і були до цього, так і, і є тепер, і будуть. І боротьба в тилу тривала, з обох сторін триває, але сказати, щоб в нашому тилу вони мали успіх, ну, там десь на рівні тактичному, десь знищити якийсь екіпаж, машину, підловити в дорозі, ну це те, що вони роблять. Щоб створити якісь диверсії, підриви на об'єктах, ну жодного підтвердження в нас немає, взагалі жодного. Так, всі об'єкти, які в нас десь і знищуються, там навіть житлові будинки, це все за рахунок російських шахедів або їхніх ракет. Хоча наші, наприклад, диверсійні групи мали рази більші успіхи. І, ну, знову ж, диверсійна група, вона там працює недалеко, там у межах, ну, до ста кілометрів. І це спеціально було, це раніше працювали так звані підрозділи армійської глибинної розвідки, але це, ну, це фахівці, яких треба готувати роками, ну, як мінімум місяцями, і це має бути відбір. З урахуванням того, що самих росіян, скажімо, на початок широкомасштабного вторгнення в них було десь сорок п'ять-п'ятдесят тисяч десантників і дійсно таких контрактників, професійних, підготовлених, більшість з них вони втратили в боях в Україні, причому в перші місяці. Ті десантники, яких вони мають зараз, це в основній масі мобілізовані, які служили в військово-десантних військах у Росії, так, але це були дев'яносто дев'ять відсотків строковики. Строковик – це рядовий солдат, який в російській армії десантний, хоч він і був в десантних військах. Питання, чи наскільки його якісно готовили, між іншим, навіть російський десантник, забув його прізвище, але в книзі от тепер «Зов», він написав, як готовили навіть їх як десантників, що навіть форму їм не видавали нову, а давали поношену. Не кажучи про льотну якусь підготовку. Це російський десантник розповідає зараз у фазі підготовки, скажімо, до бору людей, не кажучи про е, якісь дійсно е, роботу для того, щоб підготувати таких висококласних фахівців. Це навіть якщо є велике бажання, час потрібен і відбір людей. З іншої сторони, знову ж, варто дуже уважно розділяти, повторюсь, чи це сили спеціальних операцій вони хочуть десантувати, чи класичних десантників. Бо насправді зараз настільки роль російських десантників десь применшена навіть російській армії, що вони виконують завдання власне піхоти. І це в основній масі так легко підгот... легко броньованої, по суті. Навіть командувач десантних військ Росії всього-навсього зараз є командувачем на одному з напрямків, на південному напрямку, Теплинський, який він успіхи має, ну такі собі. Так кажуть, він добряче прорідив десантні війська, відправляючи в тупі атаки на наших бійців під Кринками.
а і там на в районі Антонівського мосту. З іншої сторони, відкидати таку можливість і розуміти, що загроза дійсно існує, це необхідно і це варто. Потрібно оцінювати їхній масштаб. Наприклад, ну, ті ж способи боротьби у нас в країні є ж так само, для цього є спеціальні спецпідрозділи, контрдиверсійні підрозділи. У нас є все-таки на ті самі, наприклад, добровольчі формування, які на місцях знають, як протидіяти таким підрозділам диверсійним. Вони знають територіально, хто насправді живе, і поява якихось невідомих дядьків, це зразу буде, або якісь підозрілі події, хтось зникнув, це зразу буде відредаговано, не кажучи про те, що в нас дійсно є поліція, і поліція спецпідрозділи, ес бе у, Альфа, і там багато інших воєнізованих.
Ну тут навіть, бачите, ви зараз більше про Д Р Г говорите, які дійсно можуть закидатися прямо в населені пункти, умовно, далеко за лінією а, оборони. А тут, бачите, Інститут вивчення війни каже про те, що це можуть діяти, наприклад, десантно-штурмові підрозділи за лінією оборони українців, тобто десь, десь недалеко, причому робити так званий низький десант не прямо з літаків із парашутами, а дійсно як от а, в тому ж Гостомелі висаджуватися з гвинтокрилів. Я просто думаю, пане Іване, ну, теоретично уявімо, що нехай росіяни готують там кілька тисяч таких бійців. Готують вони їх там вже дійсно кілька місяців, там десь вони відпрацьовують ці умовно так операції, там вони висаджуються за нашими лініями оборони за кілька кілометрів від них і починають тиснути на нас з тилу. Але питання, на чому вони висаджуються? Де знайти стільки гвинтокрилів або навіть літаків, які просто перелітають через лінію оборони, яка насичена засобами П П О, мені здається, і яку, ну, тобто, це ж буде видно, їх же позбивають ще на підльоті.
От, власне, я хотів розгорнути від найпростіших можливостей до, скажімо, складних, навіть теоретичних. Звичайно, ви правильно підмітили, що зараз російська авіація, навіть штурмова їхня авіація не може, чи бомбардувальна, навіть стратегічна, не може наближатися до лінії фронту, вони зразу збиваються, не кажучи про те, що повільна їхня, їхні повільні гелікоптери, вони точно будуть вражені, і це зрозуміло, тим паче таке скупчення десантних військ буде зразу виявлене, там будуть прийматися міри. Навіть якщо теоретично їх закидають, вони заходять, вірніше, в наш тил, ну знову ж, до підходу основних сил, якщо цього не відбудеться, вони просто приречені. І це факт. Ну, очікувати на якийсь масштабний прорив, ну, їхні, верніше, їхнє закріплення в теплу, в тилу наших військ за умови, що вони дійсно створюють загрозі, загрозу на якомусь напрямку. Ну, наприклад, дуже добру боротьбу з такими групами чи з такими наземними е, структурами, які можуть, е, чисто гіпотетично можуть захоплювати якісь масштабніші об'єкти, або прориватися, скажімо, навіть не на повітряних суднах, а на танкових е, якихось клинах чи на броньованій техніці швидко. Наприклад, генерал Сирський, наскільки я чув, там він сказав, що нам потрібні літаки Тандергоф, вони чи як правильно називаються. Власне, це, ну, просто в народі бородавочники, це американці.
Так, так, це Вартог, так, А десять, штурмовики американські.
Так, які, власне, так, яке їхнє, власне, є призначення знищувати наземні цілі, наземну техніку. Вони себе дуже ефективно показали в Іраку, між іншим, де вони воювали в Іраку проти радянської або пострадянської зброї, яка стояла на озброєнні Іраку. І навіть ті випадки, коли були атаки цих літаків дружним вогнем, там є один чи два випадки зафіксовані, коли ці літ... один літак просто за, за декілька хвилин знищив вісім одиниць британської техніки. Ну, від, що зробиш, від власне Б М П, що зробиш? Ну, фаєр, як то дружній вогонь він завжди був.
Ну так.
Наприклад, це один з способів боротьби. Ці літаки дуже прості, насправді, вони уніфіковані настільки, що там запчастини правого боку можна запросто перекидати на лівий і навпаки.
Пане Іване, е, хочу подякувати вам.
Вони невибагливі.
На жаль, треба відпускати вас. Цікава бесіда, але ефір диктує своє, на жаль. Іван Тимочко, військовослужбовець і голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України, щойно був в нашому ефірі.